Вітаю вас, літературні мандрівники та мандрівниці! Сьогодні я запрошую вас у світ драматургії театру другої половини ХХ століття. Уявіть собі Європу після Другої світової війни. Люди повертаються до звичного способу життя, але біль від втрат не вщухає. Більше немає довіри до раціональних методів пізнання світу й до людини як мірила всіх речей. Розкрита неготовність людей чути одне одного. Митці прагнуть віднайти нові форми та прийоми, такі, що передадуть настрої та атмосферу часу. Заплющте очі на кілька секунд. Подумки пройдіться вулицями Парижа або Лондона або Рима п'ятдесятих років. Уявіть себе тогочасними письменниками і письменницями. Які б теми ви порушували, переживши жахіття сорокових років? Театральною столицею Заходу тоді стає Париж. У місті пишуть і подають до театрів твори Семюель Беккет, Ежен Йонеско, Жан Жене, Макс Фріш, Фрідріх Дюренмат і низка інших митців. Що ж надає творчості зазначених авторів цікавості для нашого дослідження? Відповідь криється у формуванні нового явища, так званого театру абсурду. Абсурдистським творам притаманні такі риси. Драматург зосереджує увагу на власному відчутті проблеми, відмовляючись від традиційних форм її зображення. Глядачі мають змінити своє ставлення до певних явищ чи ситуацій, подивитися на них із несподіваного боку, деавтоматизація, щоб звільнитися від відчуття абсурдності. Плин життя показаний як нагромадження фактів і явищ, вчинків і слів, які не мають системності. Потрібно знайти спосіб вирватися з абсурду і протистояти йому. У п'єсах немає логічного сюжету. Логіку подій у художній реальності можна побачити, якщо зіставити окремі епізоди, помітивши в них нетипові закономірності. Глядач має звернути увагу саме на такі нелогічні зв'язки, інакше не зможе звільнитися від абсурду. Монотонність і циклічність часу, у якому все повторюється без мети й сенсу знову і знову. Діалоги будуються на кліше, персонажі схожі на говірку машинерію. Викличність тем, епатажність форм представлення, руйнування звичних поглядів на звичні цінності, які не забезпечили щасливого існування людства в двадцятому столітті. Сцена оформлюється як порожній простір. Персонажам властиве кліпове сприйняття світу, який нагадує абсурдний фарс.
Цікаво, що термін «театр абсурду» з'явився аж у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в роботі англійця Мартіна Есліна. Дослідник наголошує, що мова не про гурт письменників, школу або напрям, а про особливий спосіб сприйняття буття і історії. Розгляньмо конкретні приклади театру абсурду. Ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Макс Фріш написав п'єсу «Санта Крус». У ній ми натрапляємо на осмислення людиною власного життєвого шляху на прикладі любовного трикутника Пелегріна, Ельвіри та Ротмістра, героїв, що протягом сімнадцяти років шукали щастя. Та наприкінці твору вони усвідомлюють, що прожили саме таке життя, яке обрали б знову. А Санта-Крус, далекий порт десь в Іспанії, стає символом недосяжної мрії або навіть раю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Семюель Беккет написав п'єсу «Чекаючи на Годо». Це був вибух у театральному світі. Прем'єра вистави тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року супроводжувалася афішами «Дурнів просимо не приходити». Не можна впевнено сказати, чи розуміла публіка те, що відбувалося на сцені, та постановка режисера Роже Блена на певний час стала знаковою. У центрі твору Володимир Діді та Естрагон Гого. Вони обговорюють між собою те, як складно в житті, але доходять висновку, що найбезпечніше нічого не робити. Що ж лишається? Чекати на Годо, який обіцяв прийти. Саме Годо може сказати, що робити далі, порадившись із близькими, звірившись із банківськими рахунками та літературою. Згодом до персонажів долучається Поццо та Лакі, і тепер вони разом чекають на Годо. Так будується весь текст. Нестача дії, парадоксальні діалоги і задовгі та безмістовні очікування. І тут постає головне запитання. А хто такий Годо, якого згадують, але який не діє в тексті? У формі імені Годо закладене слово «God» – Бог у перекладі з англійської мови. Звісно, стверджувати, що йдеться саме про Бога, не можна, але в ньому вбачається остання надія. Чи прийде завтра Годо до героїв? Питання відкрите. Так само залишається незрозумілим у другій половині ХХ століття, чи є шанс на порятунок людства на життя без болю й страху після Другої світової війни. Пропоную до вашої уваги уривок із екранізації твору режисера Майкла Ліндсея Гогга.
So am I.
Was I long asleep?
I don't know.
Where shall we go?
Not far.
Oh, yes, let's go far away from here.
We can't.
Why not?
We have to come back tomorrow.
What for?
To wait for Godot.
Ah, oh, yes. He didn't come.
No.
Now it's too late.
Yes. Now it's night.
And if we dropped him? If we dropped him?
He'd punish us. Everything's dead but the tree.
What is it?
It's the tree.
But what kind?
I don't know. A willow.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Фрідріх Дюрренматт написав «Гостину старої дами». У цьому творі наявний сюжет і конфлікт, тож його сприйняття є набагато легшим. Усе містечко очікує на Клер Цаханасян, жінку з мільярдами, яка народилася в містечку, але через зраду коханого Альфреда Іллі покинула його з дитиною в утробі. Клер стала повією, але через вигідні шлюби розбагатіла. І тепер готова поділитися грошима з рідним містом. Півмільйона дати на загальний благоустрій, а ще півмільйона розділити між сім'ями. Єдина умова – Альфреда Іллі, єдине кохання її життя, мають убити мешканці міста. Здавалося б, хто готовий пожертвувати життям людини заради наживи? Та містяни роблять свій вибір, і ані поліцейські, ані пастор не приходять на допомогу чоловікові. Люди одностайно голосують за вбивство, позбавляють життя Іллі і віддають домовину Клер. Так закінчується твір. У нібито банальній історії про любов, зраду та помсту Фрідріх Дюрренматт порушує безліч питань – морального вибору, ціни життя однієї людини, відповідальності за вчинки, сили грошей. Цікаво, чи не так? У січні дві тисячі двадцять першого року Україна відзначила сто років від дня народження Фрідріха Дюрренматта. Нині ви можете відвідати сучасні постановки драматурга у театрах Києва та інших міст, що засвідчує актуальність творів театру абсурду і у двадцять першому столітті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році згаданий вище Ежен Йонеско написав «Носорогів» і ще один знаковий твір театру абсурду. Пропоную переглянути трейлер до вистави «Носороги», яку поставив на сцені Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка режисер Андрій Приходько.
У творі показано, як персонажі поступово втрачають людське єство, перетворюються на носорогів. Шкіра стає твердою, згрубілою, виростає ріг, та важливо розуміти, що зовнішні деформації – результат певних змін у душі та свідомості. Прошу вас подумати, натяки на які події та явища ХХ століття можуть бути приховані у п'єсі Йонеско. Цікаво, що в усіх зазначених творах, окрім Санта-Крус, ми бачимо поєднання трагічного та комічного первнів. Трагікомедія, трагіфарс, комічна мелодрама – такі жанри виходять на перший план у театрі абсурду. Ми з вами ознайомилися з поняттям театру абсурду, його ознаками, представниками та визначальними творами. Тепер ваше завдання – відкрити для себе світи п'єс і відчути епоху середини минулого століття у Західній Європі. Читайте, переглядайте вистави та насолоджуйтеся. До зустрічі!